Перша книга Хронік, розділ 28. Давид зібрав у Єрусалимі всіх ізраїльських князів, старшин над колінами, начальників над відділами, що були на службі в царя, тисячників, сотників, управителів усього майна і скоту, що належав цареві та його синам, разом із скопцями, хоробрих витязів та всіх відважних. Став тоді цар Давид на ноги і промовив: «Послухайте мене, браття мої і мій народе. Було в мене на думці збудувати дім спочинку для ковчегу Господнього Союзу і підніжок під ноги Бога нашого, і я наготував, що треба до будування. Але Бог мені сказав: не ти збудуєш дім моєму імені, бо ти людина войовнича і проливав кров. Однак же Господь, Бог Ізраїля, вибрав мене з усього дому мого батька, щоб я був царем над Ізраїлем повіки. Бо він вибрав Юду князем, а в домі Юди дім мого батька, а з-поміж синів мого батька сподобив настановити мене царем над усім Ізраїлем. А з-поміж усіх моїх синів, бо багато синів дав мені Господь, вибрав він Соломона, мого сина, щоб сидів на престолі Господнього царства над Ізраїлем. І сказав мені: Соломон, син твій, збудує мені дім і мої двори, бо я вибрав його собі за сина і буду йому батьком. Я утривалю царство його навіки, якщо він буде пильно виконувати мої заповіді та мої постанови, як до цього дня. Отож перед усім Ізраїлем, громадою Господньою, і вслух Бога нашого говорю я вам: бережіть, пильнуйте всі заповіді Господа, Бога вашого, щоб вам володіти цією доброю землею і залишити її після себе в спадщину своїм дітям навіки. І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та покірною душею, бо Господь вивідує всі серця і знає усі скриті думки. Коли шукатимеш його, то знайдеш, а коли покинеш його, то й він відкине тебе назавжди. Гляди ж, Господь вибрав тебе, щоб ти збудував дім на святиню. Будь, отже, мужнім і роби це.
І передав Давид Соломонові, синові своєму, начерк притвору храму його, його скарбниці, його верхніх світлиць, його внутрішніх кімнат, місце прощання і начерк усього, що був обдумав, дворів дому Господнього, усіх кімнат навкруги для скарбниці дому Божого і для скарбниць на присвячені речі, для священицьких та левітських черг, для всякої роботи при службі в домі Господнім та для всілякого посуду, що вживано його в домі Господнім. Він установив вагу золота для всіх золотих речей при кожній службі і вагу срібла для всіх срібних речей при кожній службі, вагу для всіх золотих ліхтарів та їхніх золотих ламп, визначивши вагу для кожного ліхтаря та його ламп, вагу для срібних ліхтарів, для кожного ліхтаря та його ламп, згідно з призначенням кожного ліхтаря, і вагу золота на столи для хлібів появлення, на кожний стіл, і срібла на срібні столи, на вилки, умивальниці, кропильниці зо щирого золота і на золоті чаші, по вазі кожної чаші, і на срібні чаші, по вазі кожної чаші, і на жертовник для палення кадила з литого золота за вагою, і на подобу колісниці з золотими херувимами, що простягали крила і покривали ковчег Господнього Союзу. Усе це, всі роботи, що були в начерку, показав йому в записі, що був від Господа. Тоді Давид сказав до свого сина Соломона: «Будь мужній і сильний, берись до діла, не бійсь і не лякайсь, бо Господь Бог, Бог мій, з тобою. Він не полишить тебе і не покине тебе, доки не закінчиш усієї роботи на службу дому Господньому. Ось черги священників та левітів до всякої служби при домі Божому. Маєш до всякої роботи різних охочих людей, здатних до всякого діла. Так начальники, як і весь народ, готові на всі твої накази».